Вітаю вас, малята! Сьогодні я вам пропоную пограти в гру «Склади приклад». Уважно слухайте умову, а потім за допомогою цифр склади приклад та розв'яжи його. У Марички була одна лялька. Мама подарувала ще одну. Як записати цей приклад? Скільки ляльок було у Марічці? Одна. А скільки ляльок подарувала мама? Ще одну. Отже, ми запишемо один, одна лялька, яка була. Мама подарувала, поставимо знак плюс. Скільки мама подарувала? Одну. Один додати один дорівнює два. Сашко грався вдома динозавром. Потім він взяв ще одного. Як ми запишемо приклад? Скільки було у Сашка динозаврів? Два. А скільки він взяв? Ще один. А знак який ми поставимо? Якщо Сашко взяв ще один динозавр, вірно, додати два додати один дорівнює три. Чотири подружки стрибали на скакалці. Одна потім пішла на батут. Який приклад ми запишемо? Скільки дівчат на початку стрибали на скакальці? Чотири, вірно. А скільки дівчат пішло на батут? Одна. Оскільки одна дівчинка пішла на батут, в даному прикладі ми поставимо знак мінус. Чотири відняти один дорівнює три. Михайлик грався трьома машинками. Одну він поклав у коробку. Як ми запишемо приклад? Скільки всього було машинок у Михайлика? Три. А скільки він поклав у коробку? Одну. Ми запишемо три відняти один дорівнює два. Молодці! Ви були дуже уважними і гарно впоралися з нашими прикладами. Дякую за увагу. До побачення!